Привіт! Ти на NEWSROOM. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили тобі в описі до цього відео. Якщо є бажання і, звичайно, що можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Каби б'ють все більше і глибше. Як протидіяти найефективнішій російській зброї? Планируючі керовані авіабомби, або ж, як ми їх звикли називати, каби, за останній рік стали одним із найнебезпечніших інструментів Росії у війні проти України. Спочатку вони били на короткій відстані на лінії фронту і біля неї. Потім, після вдосконалень, під удар потрапили прифронтові міста, такі як Харків, Суми, а нещодавно росіяни зуміли дістати навіть Запоріжжя. І ефективної протидії їм поки що немає. Каби застосовуються з 2023 року. Відтоді вони стали одним з найефективніших і найпотужніших видів озброєнь. Росіяни почали переобладнувати крилами старі радянські авіабомби, яких дуже багато, що додало їм точності та дальності застосування, а також зробило можливим запускати їх з відстані у 20-60 км до цілі. Росіяни руйнують кабами українські опорники та знищують всі будівлі, де можна тримати оборону, що дозволяє російській піхоті просуватися на Донбасі. Окрім того, російська авіація все масованіше б'є керованими авіабомбами, а не цінними ракетами по прифронтових і прикордонних містах, як то Харків, Суми, Херсон, а віднедавна і Запоріжжя. Секрет успіху кабів у тому, що їхні носії, якими переважно є фронтові бомбардувальники Су-34, можуть запускати бомби, не входячи в зону дії української протиповітряної оборони. А брак точності компенсується великою потужністю цих боєприпасів. Збивати каби теоретично можливо, але реально це можуть робити лише окремі системи протиповітряної оборони, а знищити всі випущені росіянами авіабомби, яких за день може бути по кілька десятків чи сотень, фізично неможливо. Враховуючи значний запас та різну номенклатуру планируючих бомб, а також достатній авіапарк Су-34 у російської армії, проламування української оборони кабами і терор прикордоння може тривати фактично нескінченно. Як цьому протистояти і як це пов'язано зі швидкістю та якістю західних поставок зброї Україні? Від кабу ти не сховаєшся. Ти нічого не зможеш зробити, коли падає десь недалеко, то відчуття, ніби пірнаєш на глибину. Дуже тисне на вуха, розповідає BBC Україна головний сержант взводу однієї з бригад морської піхоти Збройних сил України з позивним «Поляк». Схожі враження від зустрічі з російськими авіабомбами описує його товариш, навідник мінометного розрахунку Джері.
Б'ють зазвичай КАБ-500. Коли вона летить, то звук ніби щось розрізає повітря, шелестить. Якось о 5 ранку влучила в будівлю за 200 метрів від нас. На секунду всіх підкинуло разом з ліжками, і у підвалі стало так багато пилу, що не було чим дихати. Витягнутої руки не було видно, пригадує він. Валерій Романенко, авіаексперт з Державного музею авіації, у розмові з BBC Україна відзначає, що масове застосування кабів зараз є фактично єдиним ефективним способом просування російських наземних військ. Передові спостерігачі росіян мають біноклі з лазерним далекоміром і можливістю одразу передавати координати цілей. Вони виявляють український опорний пункт, міряють відстань, прив'язуються до цифрової карти місцевості і передають ці дані авіації. А там програмують точку влучання керованих бомб, розповідає він. Після того, як по позиціях прилітає кілька 500-кілограмових бомб, російська піхота йде на штурм. Якщо українським бійцям вдається відбитися, все повторюється. З 2023 року росіяни змогли суттєво збільшити свій арсенал керованих авіабомб. Про це повідомляє очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він нещодавно розповідав, що виробництво кабів у Росії виросло в кілька разів. Про відчутне зростання кількості кабів на фронті говорить ще один морпіг, з яким поспілкувалася BBC Україна, старший офіцер батареї позивним «Борцуха». Якщо раніше на одну ціль росіяни використовували 1-2 каби, то зараз по 3-4, каже він. Найбільше від кабів страждають населені пункти на лінії зіткнення, а особливо великі будівлі, де, ймовірно, є підвали. Поки що це найгірше, що ми зустрічали на війні, додає морпіг. Утім, від керованих авіабомб страждають і українські міста в близькому тилу. 22 вересня каби вдарили по Запоріжжю. Це сталося вперше і викликало припущення, що по місту прилетіли модернізовані авіабомби. Валерій Романенко описує, що можна виділити 4 класи планируючих керованих авіабомб. Перший і найдешевший варіант – ФАБи – фугасні авіаційні бомби з встановленими на них універсальними модулями планування і корекції польоту – УМПК. Існує кілька типів цих блоків, від найпростіших, які просто утримують напрямок планування бомбами, до більш складних, обладнаних блоками «Комета-М» для захисту від порушення супутникового сигналу засобами РЕБ. Найчастіше УМПК ставлять на ФАБ-500 500-кілограмові. Утім, пристосовують модулі також і до ФАБ-250, ФАБ-1500 і навіть до тритонних ФАБ-3000. Найпримітивніші каби з механічним модулем УМПК можуть летіти на 15-20 км, тоді як більш досконалі на 50-60 км. Другий клас кабів, власне, планируючі бомби УПАБ, російською управляема планіруюча авіабомба. Їх одразу виробляють для того, щоб вони планували без додаткових модулів. Залежно від ваги є УПАБ 500 і УПАБ 1500Б з дальністю польоту до 40-50 км.
Третій клас керованих авіабомб, за словами Валерія Романенко, планируючі бомби «Гром Е1» та «Гром Е2». «Гром Е1» – це своєрідний гібрид бомби та ракети Х-38 і має реактивний двигун, тоді як «Гром Е2» без двигуна, але з додатковою бойовою частиною. І нарешті четвертий клас російських кабів – уніфіковані міжвидові планируючі боєприпаси УМПБ Д-30. Ці бомби також мають двигун, що дозволяє їм летіти на довшу відстань. Добре, що цих виробів не так багато, як ФАБ-500 плюс УМПК, і заряд у них менше, пише військовий зв'язківець та спеціаліст з РЕБ Сергій Флеш. Після одного з ударів по Харкову Defense Express вирахували, що авіабомби модифікації УМПБ Д-30СН можуть летіти на 90 кілометрів. Дальність залежить також і від швидкості та висоти, з якої скидаються каби. Зазвичай Су-34 розганяється до надзвукової швидкості і підіймаються на висоту 12-14 кілометрів, звідки пускають бомби, каже Валерій Романенко. З огляду на описані параметри, удар кабами по Запоріжжю, яке розташоване приблизно за 30 кілометрів від лінії фронту, навряд чи можна вважати чимось винятковим. Носії кабів часто скидають їх за 15-20 кілометрів від лінії фронту, і удар по Запоріжжю міг бути завданий із загальної відстані 40-50 кілометрів або й далі. На таких висотах і відстанях від міста дістати Су-34 можуть лише системи С-300, САМП-Т та «Петріот». Інші комплекси, такі як «Бук», «Насамс» і «Іріс-Т», так далеко і високо вже не зіб'ють, відзначає Валерій Романенко. Російські воєнкори згодом почали поширювати інформацію, що удар по Запоріжжю був завданий саме бомбами УПМБ Д-30СН. В теорії можна збивати такі авіабомби, на це здатні ті ж «Петріот», які протистоять балістиці. Але в умовах російсько-української війни це навряд чи реально. У України надто мало таких комплексів, тримати їх біля фронту надто ризиковано, а кількість та особливо вартість відповідних ракет ніяк не співмірна з кабами. Один Су-34 несе 4 каби. За день росіяни іноді скидають по 250 бомб. Яка країна здатна на день випускати 250 зенітних ракет, запитує Валерій Романенко. Є ще доволі екзотичні варіанти з використанням протиавіабомб швидкострільних зенітних комплексів на зразок Skynex з 35-мм автоматичною гарматою Oerlikon МК-3. Але це комплекси малого радіуса дії, тобто потрібно, щоб КАБ летів прямо на них або десь поруч. Та і цих комплексів у Збройних сил України лише кілька одиниць. Окрім того, навряд чи вони довго проживуть біля лінії фронту в умовах активної розвідки росіян та прильотів іскандерів. Певний результат безпосередньо проти керованих авіабомб може дати застосування потужних засобів РЕБу, які відхилятимуть каби від цілі. Однак в таких випадках бомби все одно кудись впадуть, тож навряд чи це гарний варіант для прифронтових міст.
А наявність в модулях УМПК згаданих антен Комета М свідчить, що російські інженери будуть і надалі шукати всі можливості і способи протидії РЕБу, як у випадку безпілотників. Ці перегони озброєнь будуть продовжуватися, і універсального рішення немає. Оптимальною протидією кабам є знищення їх носіїв. Наприклад, у лютому 2024 року росіяни за 2 тижні втратили одразу 10 Су-34, які активно бомбили українські позиції на Донбасі і наближалися до фронту. Тоді припускали, що це вдалося завдяки використанню систем «Петріот» ближче до лінії зіткнення. Однак такі засідки ППО та блукаючі «Петріот» дуже ризиковані дії. Кожна втрата чи навіть пошкодження цих комплексів є дуже болючою для України. Принаймні кілька пускових установок тоді Збройні сили України так могли дійсно втратити, що не означає, що українська армія має зовсім відмовитися від цього способу протидії загрозі кабів. Це скоріше означає, що Україна потребує більше патріотів та ракет до них, щоб мати достатньо можливостей не лише прикривати свої міста від балістики, а й ловити носії кабів у прифронтових зонах. Багато сподівань щодо боротьби з носіями авіабомб покладається і на F-16, але тут є багато викликів та загроз. Перш за все, цих винищувачів у України поки що надто мало. Має працювати мінімум пара F-16. Один буде намагатися збивати, а другий прикривати його від ударів ворожими ракетами системи протиповітряної оборони. А можливо, потрібно буде діяти і четвіркою, розповідає Валерій Романенко. Потрібно дуже ретельно готувати такі операції. Потрібна величезна кількість розвідувальної інформації про місце перебування всіх типів ворожих комплексів протиповітряної оборони. Мова як про комплекси середньої дальності, так і про С-400, у яких перевірена дальність дії до 200 км, додає він. При цьому найкращі ракети, які може нести F-16, мають дальність 160 км. Це АІМ-120С8 «Амраам». Президент США Джо Байден анонсував передачу Україні сотень таких ракет протягом року. Водночас російські винищувачі мають на своєму озброєнні далекобійніші ракети, що автоматично ставлять F-16 у ризиковане становище. Наприклад, Су-34 з кабами можуть прикривати винищувачі Су-35 чи Міг-31 з ракетами Р-37М, що мають дальність польоту до 300 км. А корекцію пусків вони можуть координувати з літаками ДРЛВ А-50. Щоправда, і Україна зможе в майбутньому використовувати отримані від Швеції літаки радіолокаційного огляду та управління АСЦ-890, які здатні координувати F-16. Тож питання знищення носіїв кабів винищувачами F-16 відкрите і залежить як від подальших постачань західних партнерів, так і від ретельного планування операцій українськими повітряними силами та іншими підрозділами. Можливості протидії російським керованим авіабомбам не вичерпуються знищенням літаків, що їх несуть.
Валерій Романенко перераховує і інші варіанти. Можна вражати аеродроми носіїв, вражати заводи, які випускають цей вид зброї, вражати склади всіх рівнів, де вони зберігаються, нищити транспорт, яким їх перевозять. Можна не знайти пряму протидію кабам, але виснажити росіян нищенням складів та іншими ударами по логістиці і інфраструктурі, що впливатиме на інтенсивність застосування, пояснює авіаексперт. Головне – діяти системно та проводити комбіновані операції. Наприклад, завдавати ударів бетоносійними боєприпасами по злітно-посадковими смугами аеродромів, що виводитиме їх з ладу на приблизно декілька тижнів, протягом яких вдарити касетними ракетами «Атакамс» по складах цих же аеродромів. Тому питання зменшення загроз від кабів напряму залежить від дозволу Сполучених Штатів Америки на удари вглиб території Російської Федерації, а також від постачань західних далекобійних озброєнь. Паралельно треба активно розробляти власні ракети, крилаті і балістичні озброєння на зразок паляниць та інші далекобійні засоби, щоб це був пріоритет для держави, наголошує Валерій Романенко. На цьому я зупинюсь. Хочу нагадати, щоб ви не забули на нас підписатися, підтримали гривнею за можливості і бажання, звичайно, поставили вподобайку, гарно чи погано, це вже на ваш розсуд, і залишили свою думку в коментарях. Нам дуже важливо ваші коментарі. Побачимось на NEWSROOM і слава Україні!